Мальовану історію незалежності України презентували письменники та видавці брати Капранови. Величезний період від часів трипільської культури і до дев'яностих років минулого століття вони вмістили на вісімдесяти сторінках. Кажуть, мали намір доступно та зрозуміло розповісти історію. Тож книга щедро ілюстрована малюнками, коміксами та картами. Письменники переконані, прочитавши її, діти з упевненістю зможуть проконсультувати дорослих з історичних питань, розповідає Софія Богуцька.
Презентував нову книгу дніпропетровцям Дмитро Капранов, який жартома називає себе одним з братів. Каже, задум створити таку книгу прийшов ще декілька років тому, коли зрозумів, в Україні немає простого та зрозумілого викладу вітчизняної історії, і уявлення про неї у багатьох людей досить поверхове.
У нас і, ну, у більшості українців купюрна уява про історію, як на наших купюрах. Спочатку пара князів, Володимир Ярослав, так, потім одразу Богдан Хмельницький з Мазепою, а потім культура пішла вже, Франко там і так далі.
Брати консультувалися з багатьма українськими істориками і з'ясували, українська державність безперервно існувала аж з часів трипільської культури, тобто від сьомого тисячоліття до нашої ери.
Тут утворюється Кримське ханство, князівство Острозьке, військо Запорізьке і так далі. У нас було, що по три держави було на нашій території, але щоб жодної не було, не було жодного року. І ми сказали собі: стоп, нашим сюжетом книжки буде державність.
Усю українську державність брати вмістили на вісімдесяти сторінках. Кожен розворот – нова епоха. Дмитро каже, їх зробили за принципом перегляду комп'ютерної сторінки. На кожній помістили текст, ілюстрації, комікси та карту.
Грубо кажучи, читач, якого цікавиться історією власного там міста чи села, може на першій мапі знайти свій населений пункт, взяти шило, проткнути наскрізь і далі гортати і дивитися, а що у нас в селі було за сарматів? А що за гетьмана Богдана?
До створення книги письменники долучили професійних художників, один з Дніпропетровська. Олександрові Костенку дістався найскладніший період – малювати племена.
Це племенна, племенна історія, і там досить мало інформації збереглося про них, тільки археологічно, а треба було малювати з деталями. Ну, грубо кажучи, на сармата скіфського капелюха вдягати не можна.
Книжку вже презентували на Львівському форумі видавців. Кажуть, на малогабаритній книжковій історії державності України не зупиняться. Зараз брати Капранови пишуть сценарій такого десятихвилинного мультику. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.